Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військовий звернувся до білорусів. Далі мовою оригіналу.
Внимание! Это информация для белорусских военнослужащих, которые собрались с оружием в руках идти в Украину. Эта информация призвана спасти жизнь тебе или же твоим родственникам, поэтому будь внимателен. Буду говорить по-русски, так як белорусы уже давно не ведаюць, а таму не разумеюць сваёй роднай мовы, якую дазволілі лукашыстам продать «Газпрому» за копейки. Да, белорусы? В данный момент времени я нахожусь в своей родной Черниговской области, а вон за теми лесами находится воспетый вашими песнярами ваш любимый край болот и озер. Для понимания, все эти поля, луга, леса, болота и лесополосы страшно заминированы, каждый сантиметр которых простреливается новейшим натовским вооружением. Поэтому в лучшем случае все, что от вас сюда дойдет, так это ваши имена на гранитных плитах. И то в лучшем случае. Так что не испытывайте судьбу, белорусы. И не совершайте последнюю ошибку в своей и так никчемной жизни. У меня все. Слава Украине!
Хочете боїв на вулицях Києва? Отримаєте бої в Білорусі. Зазначимо, Збройні сили України оприлюднили звернення до населення та особового складу Збройних сил Республіки Білорусі за закликом не втягуватися у брудну війну РФ проти українського народу. Про це повідомляє управління стратегічних комунікацій Генштабу ЗСУ у Фейсбуці. Збройні сили України звертаються до білоруського народу. Віками наші народи зв'язувала дружба та добросовісні відносини. Багато років у нашій історії ми боролися проти спільних ворогів, завжди підтримували один одного. Сьогодні ваше керівництво готується приєднатися до російської збройної агресії проти України. Збирається втягнути білоруський народ у брудну війну. Йдеться у зверненні. Зазначається, що під виглядом перевірок почалася прихована мобілізація громадян Білорусі для комплектування спільного угрупування з РФ на кордонах з Україною. Далі йдеться про те, що Україна не загрожувала і не загрожує Білорусі. За 24 лютого 2022 року територія вашої держави використовується для нанесення ракетних, авіаційних і артилерійських ударів по території України. Через територію Білорусі здійснювався наступ на Київ. Україна досі не відповіла на цю агресію. Дружбу між нашими народами ми цінуємо вище, ніж відповісти на злочинні дії вашого керівництва. У своїх виступах Лукашенко говорить про неіснуючі військові загрози і про готовність до превентивних дій, сказано в зверненні. Також зазначається, що Лукашенко намагається прикрити можливість вступу Республіки Білорусь у війну проти України. Наказ наступати отримає спільне угрупування, і навіть якщо білоруські військовослужбовці відмовляться воювати проти братського українського народу, російська частина спільного угрупування може потягнути їх за собою. Якщо армія Білорусі підтримає російську агресію, ми відповімо. Відповімо так же жорстко, як відповідаємо всім окупантам на території України з використанням усього арсеналу озброєнь, з нанесенням ударів по військових об'єктах.
Та на території вашої країни, наголошується у тексті. У зверненні підкреслюється, що українці не хочуть цього, а тому Генштаб ЗСУ звертається до білорусів. Ми закликаємо усіх громадян Білорусі не виконувати накази вашого керівництва про вступ у війну проти України, які являються злочинними згідно Конституції Республіки Білорусь і нормам міжнародного права. Ми закликаємо вас не розділяти відповідальність за військові злочини, вже здійснені російською армією в Україні. Ми закликаємо вас не хоронити ваших синів, чоловіків, батьків, братів, загиблих за амбіції і страх Путіна і Лукашенка втратити свою владу, заявили в ЗСУ. При цьому у зверненні акцентується, що військові злочинці так чи інакше опиняться на лаві підсудних. Стіни падають, і кремлівська також не вічна. Імперії рушаться, залишаються народи, звичайні люди, які можуть бути друзями, можуть ворогами. Це залежить не від Лукашенка і Путіна, а від кожного з вас. Якщо вас якимось чином примусять перетнути українські кордони зі зброєю в руках, не застосовуйте свою зброю, зупиніться, опустіть стволи вниз і почекайте представників Збройних сил України. В такому випадку ніхто по вам стріляти не буде. Бог з Україною. А вам треба зробити правильний вибір. Ми впевнені, що ви його зробите. Закликали ЗСУ у зверненні до населення та особового складу Збройних сил Білорусі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.